Вітаю вас, діти! І запрошую на веселу та цікаву математику. Подивіться, хто сьогодні до нас прийшов. Та це ж маленькі гноміки. Гномік Ах та гномік Ох. Дітки, подивіться, гноміки вирішили змайструвати драбинку. Ох змайстрував першу сходинку і використав одну цеглину. Скільки цеглинок взяв Ох? Так, одну. А якою цифрою ми позначаємо число один? Так, цифрою один. Це один чи одиниця. І тонка, пряма, як спиця. Ось вона, одиничка. А гномік Ах змайстрував другу сходинку і використав дві цеглини. Подивіться. Отже, число два ми позначаємо цифрою два. А це ось цифра два. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. Отака, як бачим, двійка. Подивіться, малята. Ось у неї кругла голова. Ось у неї довга шийка. А ось дивіться, хвостик. Ось вона, цифра два. Малята, давайте уважно подивимося, чия сходинка вища?
Правильно, гномика Ах. А чия сходинка нижча? Правильно, гномика Ох. Отже, число два більше за число один на один. Дітки, гномики дуже полюбляють гратися разом зі своїми друзями, зайчиками. Давайте разом з ними пограємо. Скільки до нас зараз прийде зайчиків? Так, правильно, два зайчика. А скільки я зараз покладу на нижню смужку морквинок? Правильно, одну морквинку. Малята, подивіться, чого більше? Зайчиків чи морквинок? Правильно, зайчиків. А наскільки зайчиків більше? Так, на один. Малята, а як нам зробити, щоб і зайчиків, і морквинок стало порівну? Правильно, треба додати ще одну морквинку. Ось так. Дивіться, малята, тепер і зайчиків, і морквинок стало порівну. Два зайчика, дві морквинки. Молодці, малята! Добре погрались. Мяу, мяу. А це хто до нас завітав? Це кішечка. Порахуйте, скільки ви бачите кішок. Правильно, три кішки. Дітки, кішки посварились. Вони не поділили м'ячики. Давайте їх помиримо. Дамо кожній кішці м'ячик такого розміру, якого вона сама.
Для великої кішки великий м'ячик, для середньої кішки середній м'ячик, а для маленької маленький. Ось подивіться. Наші кішечки дуже задоволені, вони помирились. Дітки, давайте ще пограємо. Наші гноміки Ох та Ах дуже полюбляють гратись з геометричними фігурами. Давайте їм допоможемо визначити, якої фігури не вистачає. Для цього необхідно роздивитись всі рядочки. Давайте назвемо фігури першого ряду. Зліва направо. Червоний трикутник, жовте коло, синій квадрат. Тепер назвемо другий ряд фігур. Синє коло, червоний квадрат, жовтий трикутник. І останній третій ряд. Жовтий квадрат, синій трикутник і увага! Невідомо, яка ж там повинна бути наступна фігура. А для цього необхідно подивитись на фігури справа. Називаємо червоний трикутник, жовтий квадрат, червоне коло. Тепер давайте міркувати, якого кольору не вистачає фігури? Так, червоного. А тепер якої саме фігури? Правильно, малята, не вистачає червоного кола. Молодці! А це завдання виконайте, малята, самостійно. Ми з гномиками Охом та Ахом будемо чекати на ваші малюночки. До побачення, малята! До нових зустрічей!